Як стати магнітом для можливостей? Дуже проста порада, але потребує концентрації і роботи над собою. Складається з двох етапів. Перше. Почніть дякувати за все, що у вас є в житті. Будь-яка покупка, будь-яке надходження грошей, навіть якщо це сто гривень, час на себе, час з сім'єю, сам факт того, що у вас є сім'я, те, що ви здорові. Почніть помічати і е, дякувати за все, що у вас є зараз в житті. Друге. Робіть крок назустріч можливостям. Хтось вам щось порадив, хтось щось запропонував. Зробіть крок назустріч цій можливості. Потім ви можете зрозуміти, що вона вам не підходить, і відмовитися від цієї ідеї. Але зробіть, будь ласка, крок і подивіться, що буде. Тому що коли ми показуємо світу, що ми відкриті для можливостей, він дає нам ще більше.